В Хмельницькому стартували літні ремонти. Комунальники, попри обмежений бюджет, запланували чимало робіт. Один з масштабних об'єктів – міст на вулиці Грушевського. Там замінюють деформаційні шви. Конструкцію повністю відкрити для проїзду обіцяють до 1 червня. Та найбільший проєкт – Кам'янецький міст. Тут встановлюватимуть нові балки і розширюватимуть дорогу. Бюджет – 37 мільйонів гривень. В зв'язку зі значним обсягом робіт рух транспорту буде ускладнений і доволі тривалий час.
Термін робіт досить-досить довгий. Це пов'язано з тим, що виконання робіт проводиться з погодженням Укрзалізниці у визначені ними вікнами, буквально кілька годин на добу. Інший час працювати не можна через те, що там постійно курсуватимуть потяги.
Рівних тротуарів побільшає. До кінця року комунальники планують відремонтувати пішохідні зони у 5 мікрорайонах на 30 мільйонів гривень. Ремонти уже розпочали на вулиці Будівельників, яка веде до речового ринку. Дорога тут доволі вузька і доріжка для пішоходів лише з одного боку. Місцеві кажуть, іноді доводилося й по проїжджій частині ходити.
Дуже добре, бо в дві сторони ходити, бо так незручно, машина їде, то прям чекаєш, тако стоїш.
Це дуже добре, дай Боже їм здоров'я за те, що вони це роблять і продовжують так в тому же дусі.
Звісно, ширше треба зробити трохи. А тротуар треба, щоб люди ходили.
Трошки дорогу розширити, бо тут дуже машинам важко розминатися. Вони, видно, хочуть розширити трошки. Потрібно, напевно, якщо роблять.
Запланували капітальний ремонт вулиці Бандери. Зокрема, тут облаштують велодоріжки. Вартість проєкту – майже 4,5 мільйона гривень. Крім того, на зупинці «Юність» в бік центру з'явиться заїзна кишеня.
Капітального ремонту в цьому році планується влаштування заїзної кишені коло Південного Бугу, зупинка автобусів Південний Буг. Вона має бути перенесена ближче до вулиці Прибузької, напроти самого Південного Бугу. Там буде влаштована кишеня. І це перехрестя Староміська Кам'янецька, там, де зупинка «Юність».
Приведуть до ладу і фонтан у парку Шевченка. Повністю замінять плитку, яка з часом потріскалася і втратила вигляд. Та конкретних термінів закінчення робіт немає, бо ж ще не закупили матеріали та і рук бракує.
Зараз проводимо демонтажні роботи, зняли шар плитки, зараз знімаємо основу від клея, потім будемо виконувати підготовчі роботи, такі як ґрунтування, гідравлізаційні роботи. І вже після цього будемо виконувати мощування нової плитки. По завершенню робот плануємо запустити фонтан.
Наразі проводять експертизи провулків Шевченка та Козловського. Тут мають провести капітальний ремонт.
Це капітальний ремонт Вулиці. Там має бути і тротуари, і проїжджі частини, це комплексні роботи мають бути. Також відбулися у нас тендера на
Однак чимало проєктів все ж поставили на паузу, зокрема й через постанову Кабміну, яка обмежує використання коштів на будівництво нових об'єктів місцевим органам влади. Відтак на потім відклали завершення палацу спорту та добудову садочків. Не варто очікувати й дитячих та спортивних майданчиків. До цього повернуться після перемоги.
Ми не можемо капітально ремонтувати прибудинкові дороги, вони теж на паузі. За рахунок заходів, за рахунок дрібних і середніх поточних ремонтів і прибудинкових, і міжквартальних доріг, і доріг міської комунальної власності ми будемо, власне, намагатись витягувати. Тут не стільки питання в коштах, як в пріоритетності фінансування державним казначейством.
Юлія Васильєва, Вадим Гловацький, Олександр Мельников. Новини 33 канал.